Доброго дня, виноградарі. Сьогодні 6 червня 23 року, Городище Черкаська. В мене є два ряди винограду, які вже цвітуть повним ходом. Я їх обробив, встиг обробити перед цвітінням, а також є ті ряди, які ще не цвітуть, ще їм до цвітіння трошки зарано. Чим я обробляв перед цвітінням? Перед цвітінням я обробляв Ридоміл плюс Фалькон, плюс Балазу і плюс прилипач глайдер. В плані обробки до цвітіння, можливо, у вас які є свої варіанти, не забувайте зробити цю обробку. Після цвітіння я буду використовувати Пергадо R, а також плюс Топсін М. Тобто я стараюсь використовувати Топсін М після цвітіння, фальконом ним не користуюсь, тому що замічав не один раз, якщо обробити після цвітіння фальконом, можуть бути опіки, коли стікає робочий розчин по маленьких ягідках і образуються такі невеликі чорні цяточки опіки. <clears throat> Тому використовую до цвітіння. Ну, ще як варіант, перед цвітінням бажано обробити, я, правда, не обробляв, бажано обробити будь-яким фунгіцидом від сірої гнилі. Тому майте на увазі, що якщо у вас погодні умови особливо такі, що варто обробити, хоча для профілактики було б варто обробити і при нормальних погодних умовах, то майте на увазі, що потрібно ще і включати і від сірої гнилі обробочку. Тому вам всього найкращого, гарних вам урожаїв. Отака в мене вже лоза. Тут деякі вже я пускаю на звисаючий приріст, тому що лоза вже деякі є занадто великі. Висота підв'язки, перша підв'язка, суха підв'язка в мене на висоті 75 см. Ось дивіться, бачите? Отакі вже я пускаю туди на звисаючий приріст. Ну, а є там ті, що далі ряди, то там ще до цвітіння далеко. І там я зараз три ряда займаюся підгодівлею, тобто використовую робочий розчин, верніше роблю робочий розчин із настою кропиви, ну і плюс там деякі інші компоненти. Тому всього найкращого вам і гарного врожаю, не дивлячись на погодні умови, які в цьому році почалися із заморозків. Гарного вам урожаю, спокою і миру.